Які у вас враження від візиту Дональда Трампа до Великої Британії, до короля Великої Британії? Здається, Трамп знову перетворив це, ну, в певне таке дещо навіть комедійне шоу, можна сказати так.
Я хотів би нашим телеглядачам пояснити, що це не візит Трампа з державним візитом, це запрошення короля Чарльза Трампу приїхати в Британію з другим державним візитом. Тобто, що мається на увазі? Британці затіяли ідею перекодувати, перезомбувати Трампа. Їм не потрібен просто візит Трампа в Британію як офіційний чи робочий візит там на 6 годин, на 10 годин, 12 годин. Вони не можуть його повністю йому все пояснити. Їм потрібен тривалий триденний візит, де він без мага побуде в британському оточенні, де вони його зможуть точно перепрошити з новою перепрошивкою, з новою версією Трампа, британське виробництво подати назад в Сполучені Штати Америки, бо Трамп відбивається, умовно кажучи, від загальної колії всього європейського, євроатлантичного братерства і починає чудити так, що вже ні Європа, ні Британія, ніхто в світі не годен його стримувати своїми діями. І от тому оце отакий тонкий візит, тонкий натяк, що ти приїдь, побудь у нас 3 дня, зустрінешся з усіма людьми. Безумовно, на святковому урочистому прийомі в доповіді, в промові тосту короля мало згадується, що і тут не займаються великою політикою, і взагалі за обідом майже не говорять всерйоз за політику. Вони будуть тихенько собі десь потім пити чайок, попивати, король буде пробувати пояснити Трампу, що в нього якби немає іншої альтернативи, що треба зберігати євроатлантичну єдність, яка була 85 років назад, 80 років назад, яка була всі останні 80 років, її не можна руйнувати, не можна Європу зараз кидати своїми абсурдними, неадекватними витівками проти Канади, проти Індії, бо Індія якби входить в співдружність Британії, колишня її колонія. І у Британії майже половина Кабінету міністрів – це етнічні індуси. І Трампу треба це пояснити, що те, що тобі там твої фріки десь там на лужайці Білого дому, на галявині або там під час гольфу гри щось тобі наговорили, і ти починаєш весь світ кидати в суцільну війну і економічну, і політичну, а в той же самий час вітаєш Моді, прем'єр-міністра Індії, з днем народження, кажеш, це мій друг, буквально через тиждень після того, як ти заявляв, щоб Європа, давайте вводити санкції, тарифні мита проти Індії. Ну, що так політика не робиться. Ну, я думаю, що британцям вдасться все ж таки змінити вектор бачення Трампа, відірвати від його тих шор, якими він був закодований, там, умовно кажучи, на Алясці, в Анкоріджі Путіном, І після того, як він пережив шок, побачився, що діється на саміті ШОСу і військового параду в Пекіні, ну йому влаштувало тут британський такий маленький парадик, де він вирішив з командиром почесної варти, порушивши всі королівські протоколи, іти, а не з королем, залишив короля позаду себе, своєї спини, що взагалі неприпустимо, ніколи до короля по протоколу не можна повертатися спиною. Ну, але це вже лірика. Ну і роль і місце України, безумовно, буде визначальним, те, що для нас цікаво. Ви ж подивіться, наскільки символічні плаття було у дружин, у королеви і у, як вона там правильно називається, вона не королева правильно називається, вона якось чуть, ну, інакше називається, там ще приставка є. І у Меланії Трамп жовтий і синій кольори, і як вони обидвоє поєдналися в цих платтях, і в цьому навіть глибокий символізм щодо України. Я не думаю, що це випадковість було, що це було таке співпадіння. Протоколи погоджуються завчасно і так далі. І вони вирішили саме в такому одязі, саме в таких кольорах дружини президента і короля вийти на цей святковий обід. А стосовно України, безумовно, вони будуть піднімати тему, вони однозначно будуть просити Трампа зберігати єдність всередині НАТО і на загрозах, яка тиранія, як сказав король, сьогодні нам загрожує Європі знову, ми повинні об'єднуватись і допомагати Україні. Ну якщо сам король на святковому обіді навіть заявив і задав про Україну ціле речення, присвятив Україні, це багато що значить, це не випадковість, це не просто знак якийсь, це концепція, це погляд Британії, яку ніхто не змінить, це рішуча підтримка Британії всією Європою України, і вони просять, щоб Трамп був з ними, як завжди, як 80 років назад, коли Черчилль запрошував Рузвельта об'єднатися в спільну проти антинацистську коаліцію і боротися в Європі як проти фашизму італійського, так і нацизму Третього рейху. Ну і я позитивно ставлюсь. Мені здається, що після цих 3 днів перебування Трампа в Британії в нього відношення на фоні того, що буквально менше як за тиждень має гіпотетично, вирогідно відбутися зустріч Трампа з Зеленським на полях Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, якщо нічого не зірветься, якщо не буде ніякого зриву цієї зустрічі, бо команда вже працює, цей візит готують. І от коли багато журналістів питали, з якою метою приїжджав до нас Кіт Келлог, ну от одною із метою було це погодження якраз візиту і зустрічі між Трампом і Зеленським, про що вони будуть говорити, який порядок денний, які питання Україна готова підняти, як підготовити до того зустрічі Трампа, як схилити Україну на Трампа на користь України. І от саме замітьте, що розморожена була американська нарешті військовий продаж всієї техніки.
На закупівлю грошей Європейського Союзу, які вони скинули там 500 мільйонів перший транш, і планується кожен місяць по мільярду доларів, що США будуть продавати їхній військовий промисловий комплекс союзникам по НАТО, а НАТО потім передавати буде нам. І це саме співпало перед візитом в Британію. Це ж все не випадковість. Якщо хтось думає, що це так просто співпало, ні, Трамп більше як півтора місяця відтягував допомогу Україні, але перед державним візитом до Британії він змушений був уже нарешті розморозити, дати команду, і зброя зараз буде текти в Україну. І саме найголовніше, що це той асортимент, який формує запити, робить сама Україна, що нам потрібні ракети і до ATACMS, і до інших далекобійних ракет уражати вглиб російської території. І от Україна отримає критично необхідну ракети і іншу військову техніку, зброю, яку ми самі формуємо, буквально перед візитом Трампа з державним візитом в Британію. Оце все не випадковість. Тому я позитивно на це дивлюся, незважаючи на те, що Трампа постійно все зносить. Він деякі речі говорить взагалі абсолютно незрозумілі. Наприклад, Зеленському доведеться укласти угоду з Російською Федерацією. То я би хотів би віртуально запитати Трампа, яку угоду ти хочеш, щоб Зеленський підписав з Путіном? Про що? Про капітуляцію України? Та Путін не збирається нічого підписувати і не збирається припиняти війну. Він готовий тільки приймати капітуляцію України. А Кая Каллас заявила, що війна може продовжитись ще 2 роки як мінімум, і ніякого миру не буде, бо Путін не схильний. І тоді постає питання, а чому саме 2 роки, сказала Кая Каллас? А тому що всі аналітики, я так припускаю, це моя вже версія, що враховуючи швидкість, з якою Російська Федерація просувається по території України, там сотня метрів в добу, то от якраз щонайменше 2 роки буде потрібно, щоб вийти на кордони, завершити, ніби як вони собі планують, захоплення Донецької області. От це от Краматорська, Слов'янську оборонну агломерацію. Швидше їм це не вдасться. І тому Кая Каллас, якщо приймає всерйоз слова Путіна, що поки ми не захопимо всю Донецьку область, війна не припиниться, або нехай нам її віддають добровільно. Ну і от вони розуміють, що Україна віддавати добровільно не буде, а тоді бойові дії можуть затягнутися ще щонайменше на 2 роки продовжитись, де буде похоронено щонайменше до мільйона і поранено ще як мінімум російських солдат на Донецькому напрямку. Ну і от вони роблять такі прогнози. Ну, якщо коротко, я би на цьому закінчив.
Ну, власне, титул дружини Карла III, короля, звучить як королева-консорт. Тобто, власне кажучи, такий титул завжди носить партнер подружній короля або королеви правлячої.
От, консорт, так.
І в цьому от випадку саме так і в королеви Каміли, її титул, її посада Звучить у монархії. Зрештою, ми коли говоримо про те, що у Трампа може змінитися оптика стосовно Росії після цього візиту до Лондона, до Об'єднаного Королівства, то чи надовго Трампа вистачить? І знову ж таки, очевидно, що Путін щось на Алясці Трампові обіцяв. Говорив про те, що він зможе розправитися з Україною там в межах певного часу, кількох місяців чи до кінця року. І зараз ми бачимо, що наступальна операція росіян, яку вони впродовж літа активно проводили, не дає результату. Покровськ вони не змогли дотиснути, захопити. Намагаються вони пробитися поближче до Краматорська і Слов'янська, однак із дуже перемінним успіхом, насправді, вся ця операція докупи не складається Путіну так, як він її планував. Чи це означає, що Трамп теж собі запам'ятав про ті слова Путіна, про те, що йому потрібно ще трішки часу, місяць-два, і потім почне діяти активніше супроти Росії, заявляючи, що от Росія провалюється знову на полі бою? Така риторика від Дональда Трампа вже неслася на початку, коли він прийшов на посаду. Він заявляв, що в Росії величезні втрати, Росія не перемагає на полі бою. Ну, але зрештою за ті місяці декілька разів свою риторику змінював Дональд Трамп і переважно тиснув все ж таки на Україну у своїх виступах. Як буде цього разу і що саме має змінити цей візит до Лондона? Бо ви, пане Юрію, переважно дуже скептичні щодо Дональда Трампа і його можливостей протистояти Путіну спільно із союзниками.
Ну, я би не сказав, що я скептичний, я реалістичний щодо Трампа. І коли я казав ще під час президентства Байдена, коли Трамп блокував надання Україні військової допомоги 61 мільярда півроку, він в Конгресі США в Нижній палаті через свого спікера Джонсона не надавав Україні військову допомогу напередодні ще своїх президентських виборів, то я казав, що він торгує індульгенцією, він торгує правом продовження війни Путіна проти України без допомоги, військової допомоги США Україні. І він спеціально блокував. Я більше того, я припускаю, що ця допомога була не безкорисна. 6 місяців блокувати допомогу Україні, коли ми гинули, наші солдати, просувалася Росія по нашій території, ми залишали свої населені пункти. А Трамп тішився, що він блокує Україні військову допомогу, це ще за часів Байдена тоді. То я вважаю, що він кожен місяць Путін йому як мінімум оплачував. І тепер, коли Трамп став знову президентом, дивіться, він вже 9-й місяць блокує введення санкцій проти Росії і стримує максимально, наскільки може, військову допомогу Україні. Мало того, що він призупиняв допомогу, яка профінансована була Конгресом ще за часів Байдена 161 мільярда з того пакета, по сьогоднішній день вона не надана до кінця.
Він зупиняв і розвіддані, він і зараз торгує індульгенцією з Путіном на право продовження війни кожного місяця, як мінімум до пізньої осені, до початку зими, до Нового року. Трамп швидше всього ні за яких обставин не веде санкції проти Путіна, тому що у них є домовленості. І якщо він не буде вводити санкції і мінімізує поставки озброєння Україні, які він знову заблокував на півтора місяця, ми нічого від нього не отримали, навіть ті планові поставки, які зобов'язаний був давати США по рішеннях Рамштайна, і те, що нам і ракети витратні до Петріот, і зенітно-ракетних комплексів, і іншу зброю, він спеціально свідомо півтора місяця це все зблокував. Ну, сказати, що він це все робив безкоштовно, тут може бути як мінімум дві версії. Перше, що він не безкоштовно це робив, друге, що це був тиск, шантаж України, що Зеленський, ти або сідай за стіл переговорів і приймай капітуляцію, мені надоїла вже твоя війна і твоя боротьба проти Росії, я цього не хочу, давай, або інакше я тобі нічого не буду постачати. І не даремно Конгрес США, коли приймає законопроект про фінансування Пентагона на наступний рік 892 мільярда доларів, закладає там 400 мільйонів військової допомоги для України, то вони окремою статтею пишуть, що Міністерство оборони США ні Піт Хегсет, ні Колбі, його заступник з політичних питань, не можуть зупинити, заблокувати або затримати надання Україні військової допомоги, яка профінансована і проголосована Конгресом Сполучених Штатів Америки. Тобто у виконавчій гілки влади навіть його прореспубліканська більшість забирає повноваження у Трампа, вибиває з-під ніг таку можливість блокувати Україні надання військової зброї, щоб знову Трамп не почав шантажувати Україну, поки ти не зробиш то, я тобі не надам, як це було в першому президентському його каденції, коли він нарвався на імпічмент. І от зараз це все повторюється. Ви мене питаєте, чи скільки це, чи Трампа не зміниться, знову повернувшись в Америку після Британії. Так, він, попавши в коло маги, в свою мага, і знову буде співати під їхню дудочку, так би мовити, знову тої самої. Трамп навряд чи зміниться взагалі за час свого президентства. І в нас є як мінімум ще рік, який нам треба надзвичайно важко пережити. Це до листопада наступного року, до проміжних виборів США, де можна сподіватися обережно, що демократи можуть отримати більшість в Конгрес США і сформувати свою палату, свою більшість і поставити свого спікера. І тоді, якщо Трамп опиниться в протистоянні в меншості в Конгресі, і в Сенаті проти демократів, то, безумовно, йому буде оголошений імпічмент, і він розуміє, на цьому президентство його, по суті, вже буде закінчено. Він номінально ще може буде всидіти ті залишені 2 роки, що йому залишиться до кінця каденції, але вже це буде не то президентство, яке в нього сьогодні. І тому король Чарльз дуже просить якраз от швидше всього Трампа: будь з нами, допоможи Європі, давай Відморожуйся, не займайся ізоляціонізмом, давай припиняй ці всі свої торгові війни з Китаєм і Індіями і давай нормально розвивати стосунки, допомагай Україні, бо Китай ти не обламаєш. Китай досяг зараз на сьогоднішній день такого вже рівня, що Сполучені Штати Америки, на жаль, не можуть загнати Китай в то стойло, яке би хотілося Трампу. Дуже небезпечно, тому що США дуже уразливі від поставок імпорту з Китаю і від рідкоземельних елементів, магнітів і всього іншого. І США не зможе так ефективно розвиватися. Вони вже спробували наїхати на Китай, і весь світ побачив, чим це обернулося в першу чергу для самих Сполучених Штатів Америки. Тому я все ж таки сподіваюся, що Україні під час Зеленському зустрічі з Трампом в Організації Об'єднаних Націй вдасться переконати його продовжити надавати Україні критично необхідну зброю. Тим більше, що швидше всього політико-дипломатичним шляхом війна ніколи не закінчиться, а на капітуляцію Україна ніколи не піде. І тому Україні потрібна далекобійна зброя, щоб знищувати далі енергетику Російської Федерації, нафтопереробні заводи, великі газосховища, газоперекачуючі компресорні станції, нафтоперекачувальні компресорні станції в Усть-Лугі і Приморську в Балтійському морі, в Чорному морі в районі Новоросійська. Оце все, щоб дістати, нам потрібна високоточна американська зброя. Оце все буде Зеленський просити і вводити санкції проти Росії, які Сполучені Штати Америки якраз не хочуть вводити. І тут дуже сумнівно, що до кінця року які санкції взагалі будуть введені проти Росії, та й навіть наступного року.